П'ятниця, останній день тижня, експрес-новини стартують. У студії Вікторія Ярмолюк. Далі ви дізнаєтесь про таке. Бої на сході України не вщухають. Інструктори із зони АТО навчають на Яворівському полігоні. Нововолинці вшанували героїв Крут та загиблих українських солдат. Про це та інше дивіться далі. У минулу добу по всьому периметру Дебальцевого плацдарму бойовики та сили АТО завдавали удари по позиціях один одного.
Про це повідомляє організатор групи «Інформаційний простір» і народний депутат Дмитро Тимчук у Фейсбуці вранці 30 січня, йдеться на «Українській правді». По всьому периметру Дебальцевського плацдарму протягом останньої доби російсько-терористичні та українські війська продовжили завдавати по позиціях один одного масовані артилерійські удари, пише він. У даному районі терористи сконцентрували на додачу до раніше накопичених артилерійських засобів ще як мінімум 8 установок реактивних систем залпового вогню і до 12 знарядь ствольної артилерії, повідомляє Тимчук. Відзначається підтягування супротивником на позиції в район Горлівки самохідної артилерії. З боку Макіївки проїхало 4 одиниці у супроводі двох критих автомобілів «Урал», додає він.
Мобілізованих українців на Яворівському полігоні навчають інструктори із зони АТО. На відновлення знань у новообранців 26 днів.
Чоловіки вже встигли взяти до рук зброю, мобілізованих з усієї України привезли на навчальну базу до Яворівського полігону. Як ідеться у сюжеті ТСН «Ранок», новобранці отримали усе, що треба для військової служби. Спорядження нове і його справді вдосталь. Чоловіки вже встигли взяти до рук зброю, відчуття для них не нове, адже усі ці мобілізовані вже проходили раніше армійську службу або закінчували військову кафедру у виші. Особливість цієї хвилі мобілізації – майже всі інструктори мають досвід бойових дій у зоні АТО. На відновлення знань у новобранців 26 днів, після цього їх переведуть із навчального центру у військові частини.
Командир військової частини 1141 Національної гвардії України разом з бійцями долучилися до благодійної акції «Зігрій солдата». Естафету вони прийняли від начальника УМВС України у Волинській області Петра Шпиги.
Командир військової частини 1141 Національної гвардії України підполковник Василь Гуртовський разом з нацгвардійцями, які неодноразово брали участь в АТО, стали учасниками флешмобу та перерахували кошти бійцям АТО, інформує інтернет-видання «Волиньпост». Своєю чергою естафету передали голові апеляційного суду у Волинській області Петру Філюку, начальнику СІЗО Луцька Сергію Киреєву і військовому прокурору Волині Олександру Курсову. Нагадаємо, керівник Луцького міськвідділу міліції та головний редактор Волинської газети також долучилися до благодійної акції «Зігрій солдата».
Слава Україні!
Вперше у Горохові відбулась смолоскипна хода в пам'ять про героїв Крут, героїв Небесної Сотні та загиблих у зоні антитерористичної операції.
Організували марш пам'яті героїв Крут, героїв Небесної Сотні та загиблих героїв АТО активісти громадської організації «Тризуб» у Горохівському районі за підтримки Горохівського волонтерського центру та правого сектору, повідомляє видання «Волинські новини». Традиційно, як і будь-які заходи, розпочали з молитви біля хреста пам'ятника. Потім громада вишикувалася у колону та всі запалили смолоскипи. Так і пройшлися по головних вулицях міста, вигукуючи гасла «Крути, крути, вас не забути», «Слава Україні», «Героям слава» та інші, повідомляють організатори. На заході були присутні гості із Луцька, Володимира Волинського та Києва. Вони були здивовані і приємно вражені, адже захід у такому маленькому містечку зібрав велику кількість людей. У смолоскипній ході взяли участь учні школи гімназії, учні школи імені Івана Франка, які прийшли зі своїм прапором і пронесли його всю дорогу. Ходу підтримала громада Горохова. Завершилася хода на головній площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку, де прозвучали пісні, вірші та виступи про Крути, Майдан, війну, вшанували пам'ять героїв. А під плина кача важко було стримати сльози. На завершення горохівчани гордо заспівали гімн України.
23-річна жителька Нововолинська займалася збутом особливо небезпечного наркотичного засобу. Незаконну діяльність спритниці працівники міліції викрили. Тепер жінці загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі.
Працівники сектору боротьби із незаконним обігом наркотиків Нововолинського міськвідділу задокументували злочинну діяльність 23-літньої жительки Нововолинська, котра упродовж листопада минулого року та січня цього року займалася збутом наркотичного засобу «Субутекс». Наркотичні засоби спритниця збувала як за місцем проживання, так і на вулицях міста, у тому числі і у розважальних закладах, розповів начальник відділу БНОН УМВС України у Волинській області Володимир Костанюк. Протягом дня наркоторговка обслуговувала близько 30 наркозалежних осіб. Більше того, деякі з них по кілька разів на день зверталися за допомогою. Жінці оголошено підозру у вчиненні правопорушення, передбачено статтею 307 Кримінального кодексу України. Тепер спритниці загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна.
У Нововолинській гімназії вшанували героїв Крут, загиблих під час Революції Гідності та на сході України. Захід реквієм організували учні та вчителі навчального закладу. На годину пам'яті були запрошені бійці АТО. Деталі у сюжеті. Героїв Крут гімназисти вшановують щорічно, проте цьогоріч ця дата набула дещо іншого відтінку. За минулий рік Україна втратила не одну тисячу своїх синів та дочок. Воєнні дії на сході України не вщухають. Солдати продовжують жертвувати своїм здоров'ям та життям за мирне і незалежне майбутнє. Учнівським та педагогічним колективом було вирішено організувати захід реквієм, на якому вшанували героїв Крут, Небесної Сотні та загиблих у зоні АТО.
Захід вшанування пам'яті героїв під Крутами ми святкуємо щорічно. Це ініціатива Валентини Григорівни Дацюк, учителя історії. Ну, але сьогодні це свято набуло зовсім іншої окраски, тому що ми поєднали це свято із подіями на Сході, і діти долучилися, одинадцятикласники особливо, як кажуть, під керівництвом Уманця Євгена Анатолійовича.
І запросили ми гостей, тому що в нас є батьки, які є учасниками АТО.
Нововолинські гімназисти неодноразово долучались до благодійних акцій по збору допомоги для потреб українських військовослужбовців. На початку осені колективом навчального закладу було зібрано понад 7 тисяч гривень, на які було закуплено каски для солдатів. Проводився ярмарок, на якому зібрали 4 тисячі гривень на теплий одяг. Також учні сплели дві маскувальні сітки, які вже передані у зону АТО. Така допомога не залишилась без подяки. Солдат колишньої 51-ї механізованої бригади, а нині 24-ї Іван Гузюк передав лист, адресований учням та педагогам гімназії, у якому висловив вдячність за підтримку та небайдужість.
Шановні земляки, хочу подякувати директору Нововолинської гімназії Шиян Людмилі Володимирівні та усьому педагогічному колективу школи, її учням та їх батькам за неоціненну допомогу в боротьбі з ворогами нашої країни. Користуючись нагодою, передаю адресований привіт і подяку одному з батьків вашої гімназії, а саме Лучуку Василю Васильовичу, його дітям Лучук Софії Васильівні та Лучуку Іллі Васильовичу, а також щиро вдячний за допомогу вчителю трудового навчання Уманцю Євгену Анатолійовичу. Завдяки вам ми тепер забезпечені теплими речами і одіялами. Я маю надію, що в цій гімназії виховуються справжні патріоти України. І весь наш взвод вдячний вам за вашу допомогу, яка гріє нас і наші серця краще, ніж ці теплі речі.
Лист був переданий батьком учениці гімназії Василем Лучуком, який теж є військовослужбовцем. Його донька Софія пишається татом, каже, для неї він герой.
Мій тато, він був учасником АТО, перебував у зоні АТО приблизно 3 місяців, був поранений. Ще мій тато через свою зовнішність отримав позивний "Чечен", і він все ж таки гордиться цим позивним, бо казав, що це, можна сказати, для розвідки було прекрасно, що міг в їхнє оточення влитися. Пишаюсь своїм татом, все ж таки він захищав нашу Україну, він був чесним патріотом. Я горджуся цим, і не раз, як він розповідає різні історії, смішні, трагічні, я завжди слухаю з зацікавленням його.
На захід пам'яті були запрошені військовослужбовці, які повернулись додому у рамках ротації. Бійці розповіли учням про іншу реальність однієї країни, пригадали товаришів, яким не пощастило повернутись додому живими. Військовослужбовці вручили організаторам заходу синьо-жовтий стяг, привезений з передової, а гімназисти подарували героям України паперові серця національних кольорів. Це всі новини на цю мить. Залишайтеся з телеканалом СТН. У студії працювала Вікторія Єрмолюк. Гарних вихідних та до зустрічі!